Расслабь челюсть. Прижимай челюсть. Сжимай, сжимай, давиш, давиш, давиш. Потерпи трошки. Дихать не забувай. Ти що, любима перчатка? Не, хоч, хоч не прокусила?
Я вибачаюсь.
Їй буквально тільки неділя. Я ж стира...
Там реставрація відбувалась.
я ж, я ж її кожен день стираю, поняла?
Я поняла.
Просто був перед тобою чоловік, там геморрой у нього був. Ну, я бачу, воно чисто.
Я потім хлоргексидином прополощу рот.
Чого? Ти що? Воно ж я мив її під водою, дощ пройшов і так з вікна раз, все чисто. Глянь. Открываем. А тут нема що. Расслабь челюсть, не сжимай. Вдох. Видихай. Пару секунд потерпи, побудь, побудь. У тебе такі гарні вушка.
У мене прикус неправильний, а не ушка гарні.
Ну, вушка гарні. Мені оце понравилось.
У мене нема сьогодні день народження. Ай, бляха.
У кого день народження?
У мене нема дня народження.
Так ні, це я собираю колекцію ушей.
А.
Просто праве ухо у тебе було трошки більше. Я думаю, ну на що тобі надо? Ти з одним хорошо виглядаєш.